Ці люди зібралися під стінами окружного адміністративного суду Києва, вимагаючи справедливого розгляду справи проти виконувача обов`язків міністра внутрішніх справ. Віталія Захарченка винуватять у бездіяльності. Мовляв, не намагався перешкодити підлеглим, які били людей на Майдані Незалежності 30 листопада, біля адміністрації президента 1 грудня та 11 грудня на Євромайдані.
Ну, там не було моїх особисто дітей. Тому що якщо б там були мої два сина-гренадьори, які служили в ДШБ, то цим би беркутцям мало не показалося.
Це один із 473 українців, які написали заяви з проханням до суду визначити їх третьою стороною процесу. Кажуть, порушили їхнє право на мирний протест.
Це міністр внутрішніх справ, тому що він дозволяє своїм підлеглим, офіцерам, там, рядовим бити людей, раз, убивати людей.
Суддя відмовився визнавати людей учасниками процесу, а от Міністерство внутрішніх справ третьою стороною з боку відповідача таки зробили.
А чому ви були проти того, щоб третьою стороною були 480 з гаком людей?
Кого він підтримує? Я не проти, я розумію вас, я розумію, я не проти залучення вказаних осіб до участі у справі. Нехай лише обґрунтують, доведіть, ми розглянемо і суд прийме рішення.
Так вони ж сформували, а ви були проти.
Що вони сформували? Ви чули ці заяви? Їм допомагав фаховий юрист. Який це юрист допомагає складати так заяви?
На суд тиснула влада, по-інакшому це сказати неможливо, тому що сьогодні суд грубо проігнорував права людей, це тих людей, які мали сміливість, які не боялися, які долучилися як треті особи до справи і подали відповідні заяви.
Позивач рішенням обурений і наполягає, аби під час розгляду справи по суті 19 лютого на суд для свідчення викликали самого Захарченка.
Чи прийде Віталій Захарченко на свідчення в суд?
На це питання я вам вже надавав відповідь.
Ви не сказали.
Я вам сказав, що мені це невідомо.
Віталій Захарченко визнає свою провину?
Я вам зазначив, в судовому засіданні будуть всі вирішені питання, пов'язані з розглядом даної справи.
А це зібрання силовиків вважає героями. Вони також прийшли під окружний суд, бо знали, що там мали розглядати позов депутата Анатолія Гриценка проти Беркута. Справу перенесли, активісти ж постояли 15 хвилин і розійшлися. Чому не прийшли раніше поспілкуватися зі своїми опонентами, не кажуть.
Да, на захист Беркуту, що хлопці виконують свої обов'язки.
Так ця справа розглядалася.
Вони служать Україні.
Справа ж раніше розглядалася. Ви...
Да ні, ну почему? Ну, там бойкот.
Така сама подібна акція, але проти Беркуту була зранку. От ми питаємо, чого ви не були тоді, коли була інша акція? Якщо ви хотіли висловити свою думку. Тобто ви запізнились чи що?
Ми не запізнились. Ми прийшли, як нам треба. Я сюди прийшов від себе, а сам я комуністичних поглядів.
А, ви є членом Комуністичної партії України.
А вже ж.
Дар`я Феденко, Дмитро Демішев, 5 канал.